Усім привіт! У нас другий день після того, як ми зробили нігті, і мої нігті гарно тримаються взагалі. Я у шоці. Ну і сьогодні в нас розпаковка чогось нового. Купила я його за 205 гривень. Так, мені цікаво, хто виробляє, і давайте прочитаємо. Угу. Одеса виробляє, Одеська область. Тепер у нас розпаковочка. Дивіться, яка тут гарнюня дівчинка. І мені ще стало цікаво, хочу зробити замірчики по висоті і по довжині. Скільки вона. Так. По висоті вона в нас рівно 12 см. По ширині 8,5 см. Значить, 12 на 8,5. Невеличка коробочка, але подивимося, що там буде всередині. Розпаковка починається. Ух ти, дивіться! І тут у нас така пластинка, яку ми з вами викидаємо. Ой, як вони пахнуть! Вони дуже класно пахнуть. І дивіться, в наборі йде ось така штучка, якою малюється. І дивіться, скільки різних. Оце більш для діток. Тут багато різних. А це вже більш для дорослих такі кольори. І написано, що це 5 плюс років. І тут дзеркало. Прикольно. Ось таке дзеркало, мені подобається. І давайте тепер порахуємо, скільки тут кольорів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. На оцій штуці 20 кольорів. І на другій в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 плюс 20. 20 плюс 8 або 8 плюс 20, різниці нема, дорівнює 28. То 28 кольорів і дзеркало, і отута штучка для оцієї, щоб зберігати. Гарно виглядає. І давайте тепер нафарбуємося.
Я хочу взяти, дивіться, скільки тут відтінків рожевого. Дивіться, і отут теж відтінки такого рожевого і білого. В принципі, дуже гарні відтінки. То давайте використовувати. Я хочу. Давайте візьму оцей колір. Він мені подобається, він мені до вподоби. Так. Тут, до речі, дивіться, які прикольні штуки. Я не знаю, видно? Отут корона і отут корона. І тут ще якісь типу ракушки. А тут внизу і отут просто звичайні штучки. Але прикольно зробили корону. Так, фарбування іде. У мене тут, бачите, дзеркало. Я використовую це дзеркало. Дуже прикольно. Кольори прям такі гарні. Мені подобаються. Фарбування продовжується. Камера має передавати. Очі нафарбувала гарно. Отакі гарні кольори. І давайте для яскравості додамо якогось блискучого або не блискучого рожевого кольору. Буде гарно. Давайте візьмемо на цій маленькій, там де по маленькому все, оцей колір. Буде дуже гарно. Мені здається. Дивіться. Дивіться, як воно виходить гарно. Краса. І зараз нафарбую друге око. Прям краса красою. <laughs> Ось така штучка. <laughs> Прикольно така, та як.
В принципі, от якщо подумати, то можна було б оцю штучку не от сюди тулити, а от сюди отак зробити. Отак, щоб вона отут була. І оцю штучку прибрати і сюди додати ще 4 якихось палітри. Але зробили так і дуже гарно. Ось так запаковуємо. Отак. І наче як новенька. Папа! <laughs> Випало все. Випало все, що не тримається. Ця штучка випала і наш фарбничок. Як його називати? Фарбничок. Буде у нас він фарбничок. Дуже подобається. Гарно, що роблять в Україні його. Красива тут балерина, воно гарно відкривається. Це для діток гарно, гарно відкривається. Це для діток 5+. Тут позаду от написано вікове призначення 5+ років. Прикольно. Чесно кажучи, я в захваті. І дивіться просто, як фарбує рожевим кольором. Ну, краса. Зберігайте собі на замітку і купуйте.